Як годиться, центром спальні є ліжко. Воно в нас досить таки велике, м'яке. Тканинку ми підібрали нейтральну, бежевого відтінку. По обидва боки ліжка є приліжкові тумби. Ми їх виготовили підвісні, щоб вони не обтяжували простір. У спальні декілька сценарій освітлення, точкове освітлення для загальної атмосфери, є люстра по центру і підвісні бра для створення затишку. Корпусні меблі для цієї кімнати ми виготовили із акрилових М Д Ф панелей, всі видимі частини, а невидимі всі частини – це Л Д С П. Фурнітура блю плавного зачиняння. Далі туалетний столик продовжує підвісна тумба, над якою висить телевізор, є кондиціонер у спальні. Також у спальні ми передбачили шафу для білизни. Вона відчиняється на тіпонах. Є місце для зберігання чоловічого та жіночого одягу. Погодьтеся, що у нас спальня вийшла світла, простора. Тут є все, що необхідно для комфортного відпочинку.